Доброго, доброго раночку з машини.
Всім привіт.
Всім привіт. Ми знов путешествуємо. Ось, їдемо далеко-далеко.
Та прям.
По лікарням їздимо. Тільки сьогодні поїхали по об'їзній, бо нам за місто треба. Так що такі у нас справи. Сьогодні у нас он, начебто даже дощик.
Та да, так лупанув дома.
Та він, ну, воно як тучка, знаєте, от одна. Лупанула, а тепер начебто вже й нема. Ось на трасу виїхала, а його нема.
Угу. А тут сухо.
Угу. Все, їдемо, катаємось <clears throat> з самого раночку, а потім вже приїдемо, та може щось по дому будемо робити, бо воно непонятно. Якщо зараз така погода, якщо навіть пішов дощик, то не факт, що після обіду не буде пекуче сонце.
Угу.
Скажу, це все таке не цей з цими дощами, а так чесник не викопали ми.
Ой, блін, чесник точно.
Ой, блін, да. Якщо сьогодні піде добрий дощ, то це буде погано. Воно як би класно, бо для інших рослинок треба.
Да-да.
Ой, так що так. Все, поїхали ми кататися. Усім доброго, доброго раночку. Зараз у нас вже 10 година і всього 26 градусів тепла. У нас вчора так було холодно. Ой, дівчатка, трошки огірки розкрили. Бачите, у нас вчора якийсь день дурний був. Поїхали ми. Я думала, взяла з собою камеру, думаю, ну, щось запишу. Ось. По дорозі, може. Та й було що писати. Але ж ми такі були замаяні. Ми виїхали, було начебто ну, так прохолодненько, знаєте, що ми навіть одіті виїхали. Потім, як вийшло сонце, як почало пекти, нема мої жопки, мої жопки нема, пішла вона. Ну, ладно. Потім, як почало пекти те сонце, це кошмар. Ось, і що? І ми ото замаяні. Хоча ми і заїжджали, і воно, поки чекали там результатів, аналізів, туди-сюди, то заїжджали і в Файнік там. Ось то в них нова услуга появилась. Може, вона вже давно появилась, нова услуга, що в них така, ті бургери, от це все продається. Вон там, де навіть гріють. Взяли довольно такі вкуснячі, по 40 що то, по 40 гривень, ну, чи по 42, чи по 45, ну, коротше. Даже такі, знаєте, смачненькі, що можна їсти. Я удивилась, можна було показати. Але щось мені камера ця випала з голови. Воно ж думаєш, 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 щоб все вийшло, щоб Встигнути везде, ну, коротше. І одним словом, ось так. Нічого ми вчора не записували. Оце зараз проснулися еле-еле. А, ну і що, вчора приїхали додому, а у нас як почався ливень. Буквально, я ж кажу, ми приїхали, мама була у нас, ну, вона приїхала. Каже, поки ви там будете їздити по этим лікарням, я вам трошки допоможу. То вона як стала на йошту, і оті всі кусти, отам от ззаді, оті великі кусти йошти, вона цілий день обривала. Ми приїхали в 5 годин, да, в 17, по-моєму, в 17, да? І вона сразу ж побігла на маршрутку, каже, все, я вже все зібрала, я побігла. Ось. І вона уїхала, ми сіли швидко поїсти, бо зранку ж кажу, поїхали, як завжди. Хоч там і бургери ми цьому перекусили, але все одно голодні. І приїхали домой, поки поїли, бистренько. І Коля каже, я не можу, я прямо заморився. Давай, каже, зараз поїмо і на півчасика ляжемо. І ми це поки їли, як пішов ливень, ну воно видно, що прямо ливень був. Земля мокра. Прямо і тут, і тут вона добре мокра. Бачите? Так що вчора промочила, дай боже. Воно спочатку такой пішов, що я думаю, ну все, капець, зараз і град пойде і все, тому що прям також аж лив добре. Ні, ну огурці стоять, бачите, не позбивало їх нічого. Це добре, це дуже-дуже добре, це гарно. Ось. Я переживала, думаю, ну все, зараз на малину глянуть, бо може малину позбивала. Вона ще вчора должна була назрівати, і сьогодні трошечки. І що? І помідорки начебто стоять. Не, ну там не встигли їх толком підв'язати, тут підв'язали. Я частково пообривала то, що встигла, і все. Ну, коротше, вчора думала. Угу. Ну, коротше, дощ, дощ, дощ. Ой, а лук поламала мені, оно дощем повикидувала. Ну, у мене тут ще добрі собаки лазять. Вони в мене таке тут устраюють. Може, це і не дощем поламала, може, це собаки витоптали. Сволочі, ці собаки, вони <laughs> задолбали. Я розумію, що їм же ж теж треба десь щось кудись. Ну, отак от безконтрольно плодиться, це дуже погано. І нема служби, яка зараз приїде і чи постерилізує їх, чи щось зробить. Бо ще собаки, ладно, якщо б ці маленькі, знаєте. А так вони ж такі довольно великі, як десь як Бонька наша. То, звісно, це, я вам скажу, не дуже. Так, боже, бур'яна точно хватає. А з малиною, що, позбивала її? Вчора начебто її більше було. Он, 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 он. Блін, щось маловасто малини. Бляха, муха. Це дощ. Це все дощ. Засранець. Бачу, валяється багато на землі. Да, позбивала її дощем. А ж вона спіне і сама відокремлюється.
Ну, є, звісно. Звичайно. Тут ось з цієї сторони є. Ну, вже не так, як було. І би сьогодні такий сонячний деньок, щоб вона назріла. А я сьогодні вже з дівчатками пообіцялася мінятися. Бо його ж тут кудись треба тож дівати, бо я, якщо чесно, все, я вже наконсервувалась. У мене прямо... Ой, ой, ти моя красота. Як там мені написали? Рожеві щічки. Вони вже все стигли. Зараз подивимось з вами. Ну, такі вони, бачите. Сочні. Клас. Прям сочні. Ну, кисловаті. Ці ще. Дічка ще не. І ще непонятно коли. Клас. Коротше, вийшла з вами. Трішки подивилась, прогулялась. Це думаю, що з цією малиною. А збирати треба, бо дівчатка там ще замовили трохи. Я вже не знаю, буду собі консервувати чи ні. Бо я вже не консервувалась, якщо чесно, до стресу прямо. Да, з кустика всегда гарніше їсти. Ну, коротше, скільки зберу, стільки зберу. Що поробиш? Тут у мене, звісно, полуниця заросла просто моментом. А то ж тоді дощі були, а потім нам ще пару днів сонячно, і можна було б по городу попрацювати, посапати туди-сюди. Також в мене часу не було, я була на кухні все время. У мене не було часу навіть з томатами розібратися. Ось, і що? І що? Все позаростало, елки-палки. Так що, мама дорога, нічого. Зараз трошечки консервацію відкладаю. Кабачки теж понаростали. Консервацію відкладаю, мабуть, трохи понаводю порядок тут. Бо це не ну, та неможливо. Я не люблю, коли у мене це прямо аж до такої степені, що виходиш на город, нічого не видно, роздражає.
Фух, хочеться щось зробити так, щоб воно було гарно. Щоб ходиш і любуєшся, я так люблю. А воно виходиш, а там бур'яна куча, боже мой. Я це вже зранку поїхав, постригся. Йому треба гарним бути. Фотки треба поробити. Ось такі чудові квіточки садять. Теж їх не порозсаджувала, як ви розумієте. Як ви розумієте. А, просили мені, покажіть курочок ваших. Каже, бо ми теж купили курочок. І каже, щоб подивитися, такі самі чи не такі самі. Ось що вони, мої кулечки. Да, то эти курочки. Су, я вам еще сегодня мешанку не делала. Ну, скільки у вас зерна валяється по землі. Ёшкин-кошкин. Що, дівчатка? Скажи, давай травку нам свіженьку. Скажи, от слава Богу, хоч травки хватає. Ой, які ви балакливі. Щось розказуєте мені. На прически на жопі поробили. Раз, два, три. Три курочки, які оце роблять собі прически на сраці. Ті вроді не, ну, з простими хвостиками бігають. А це красуні, красуні, блін. Порозчосувала собі ну, пір'я на цьому, на жопі, да? Яка ви гарнюнечка. Що, ви мені скоро вже нестися будете? Деяких уже сережки оце тут. Ой, блін, господи, ці собаки. Сережки повиростали оце тут. Кажуть, як сережки повиростають, будуть нестися. Надо їм сідало чи що поставити там. А що, ось тут їм. Єдине, чим оце хорошо, оце все, <laughs> що тут їм смачненьку травичку. Прийшла, щіп-щіп-щіп-щіп-щіп, надьоргала, вона така м'якенечка тут. Така класна ось, те, що вони люблять. Це все, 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 все те, що вони люблять. Це тут надьоргала, надьоргала. Надо піти там надьоргати. Боже мой. Коротше, сьогодні я буду цим займатися. Надо вже цю дорізати повністю. Як його? Понятно, да? Бо я її там частково повирізала, блін, а частково позалишала, і, коротше, треба всю її обрізати, щоб вона вже тут не мішала іншим кустикам рости, бо ці будуть гарно рожевим квітнути. Да, здається, рожевим. Головне, щоб цей куст не розвалився, його треба чи підв'язати, чи що. О Боже, він вже розвалюється. Такий великий, що розвалюється. Треба його якось не хочеться мені, щоб він розпадався. Повинен бути рожевим. Коротше. Оля, хватайся за голову. Щас снідаємо. Киць, ти де? Зайка! Десь він подівався. Той киця. Ти де є? Коль! Ти де є, кажу? Тьфу ти, га-га, нага. Ось, вчора зірвали два огірочка, сьогодні вже цей підріс.
Чим удобряю, спрашивали ось все. Якщо починають жовтіти огірки, у мене там були, що вони почали, а, ось є. Таке жовтіть, підсихати і все. Це не тільки клещ може бути. Хоча тут, мені здається, ну, якась уже зараза, якийсь паук тут уже в'є там свої ці. Надо знову листя, мабуть, обробляти, бо це мені зовсім не подобається. Воно знизу якось його жере, жере, жере. На відро звичайної води 2 ложки крахмалу. І це дуже-дуже корисно для огірків. Оці тоді плоди, вони не будуть жовтіти. Вони будуть підпитуватися і будуть смачненькі, вкусненькі, і все, все, все як треба буде. 2 ложки звичайного крахмалю. Розводите, розколбасюєте. Думала віддільно показати відео. Нема в мене часу, щоб засняти навіть це відео. Це вчора. Вчора зранку, да, перед тим, як уїжджати. Я Коля кажу, давай вже мішай, бо я позавчора їх палила, кажу, мішай вже цю штуку, мішанку, нема мені часу показувати. І все таке, та вже так попроливали, бо все відкладувала, думаю, ну покажу на відео, покажу на відео. Ну, яке там вже на відео? Сказали, що мені постригтися потрібно. Да, мені треба постригтися. Гораздо коротше, бо це вже не волосся, це вже якесь издевательство. Я їх ото в хвостик скручую, збираю, але ж воно оцей мишиний хвост, на що він надо? Нема в мене часу. Ось Коля поїхав, бігом постригся, поки світло не відключили. Зараз усе 10 годин повинні відімкнути світло. Я не знаю, відімкнули чи ні? Щось не бачу. А, ні, ще горить. О, значить, ще нема 10. Ось. І що? І оце так, в неї ж теж машинка оця, і в неї теж там світло у нашої парикмахера, перукаря. <clears throat> То, коротше, він встиг, а я... У мене нема часу. Це воно як почне довго, це щось там тик-тик-мик. От. А я ж не роблю ровні, щоб просто обрізати ровно, та й все. Я лесенку всегда, ну, все, да, роблю. То я теж хочу, коротше, постричься, щоб маленький хвостик був, та й все. <clears throat> Коля, звісно, в шоці буде, бо він каже, ні, ні. Я кажу, ну а що толку, що воно оце таке? Кажу, відростуть. Так зато воно оздоровиться. Пообрізаю тут це все, все посічене. Я ж кажу, я зараз навіть феном стараюсь не сушити, тільки чолку сушу феном. І вже і покраситися треба, і все на світі. Нема часу. Да. Так що так. Ну, це у нас така непонятна гонка зараз останнім часом. Ну, багато хто поняв чого, а хто не поняв, то позже зрозуміє.
Все треба встигнути, все треба встигнути, і оце ж воно це туди-сюди, туди-сюди бігаємо, крутимося, вертимося. В общем, таке. Трошки записала відео. Може, зараз Коля поїде сам в місто, йому там треба теж. Може, до мене зараз мама приїде на поміч, а може, не приїде. Теж ще нічого не вирішила. О, кажу, а я кажу, може, до мене мама приїде на поміч, може, не приїде. А мама тут как тут уже зраночку. Ой, тихо, меня не сидите. Ну, мама приїхала з тетей Наташей, це класно. Хоч помогут мені трошки. Кажу, може приїде, може не приїде. І якраз ти така руку сунеш. <laughs> Так що все нормально. Сьогодні я не буду одненька, мені буде сьогодні допомога. Так що все. Все тоді. <laughs> Трішки лучше. Все. На цьому поки все. Щось будемо робити, щось будемо це. Він уже поїхав, постригся і зараз уїжджає. Йому ж треба на фотку, може, бути нормальним.
Підожди. А він же сказав, що буде сам стригтися.
Щас.